Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Друзі, їдемо в школу, визивають до директора за Дениса. Не знаємо, що він там накоїв, но сьогодні сказали срочно до директора. Зараз побачимо, що там він, чим він там від...
Послухає.
одлічився, послухаємо. Ми під'їхали до школи. Тут є стояночка, можна стати. Ну, пішли, послухаємо, що нам скажуть. Ось такі поділки роблять дітки новорічні. Даже третій клас. Третій клас.
That's ugly.
Це, мабуть, батьки допомагають. Дуже гарно. Ось така ялиночка.
Бачиш, а автобус, блін.
Друзі, вийшли ми із ковра. У директора були. Оказується, це у нас Назар відлічився, а не Денис. Боже, це капець. Визивали три з половиною рочки Назару нашому. І він в автобусі себе погано вів. Він устроїв, короче, тирло в автобусі. Маму визивали в школу. Водій пожалувався, тому отримали, я в шоці від Назара.
Водитель на трьохрічну дитину пожалувався, жесть.
Ну, в общем, все добре. Денис і Кіра молодці. А Назар наш це взагалі. Так, їдемо додому.
Ой, Боже.
Ну що, буде сьогодні з Назаром проведена, проведена бесіда.
Бесіда, бесіда.
І гарна бесіда буде, він буде трохи наказаний.
Ой, ось і садочок. Знаходиться садочок ось. Зараз він у садочку, <laughs> а ввечері буде проведена бесіда. Зараз все добре, всі в школі, Назар в садіку, але дома його чекає куточок. Зараз уже ремнем ніхто не б'є по жопі, тому сьогодні він буде получати по повній програмі. А ми їдемо додому. До нас прийшла Кирюша. Як сказав директор, якщо Назар буде, Назар так буде себе поводити, то його виженуть з садика.
Жесть.
Іди до нас чайок пить.
Будеш пити? Зробити?
Мандаринку будеш?
Ні.
Кірочка в школу не ходить, бо захворіла. Бабуся взяла і добреники в Києві. Бери халву, відкривайте до кави халву. Поп'ємо кави. Да, Кирюшик?
Треба баби попросити цю аптечку. Ми щось нове знайдемо. Вичухати цей кашель, блін, а да.
Вам ліки треба якісь? Щас знайдемо щось.
Ми вже не знаємо, що нам пити, що нам їсти і що нам робити. І чим його мазатися, блін.
Горілкою треба натиратися.
Натираємося, не помагає. Натираємося.
Ноги, груди.
Натираємося, а як же ж? Осталось тільки напитися її, блін.
Ужас. Ви так захворіли і принесли нам з дідушкою бацили свої.
Воно там хрипить жесть. Треба поділитися. Так я.
Чай з лимоном. Кирюшик, колоти собі чайок з лимончиком. Не хочеш?
Тож обчищай мандаринку з'їмо.
Все, ви додому.
Додому, да, йдемо воспитательні роботи проводити.
Профілактичні роботи для Назара.
<laughs> Да. Ну, це ще трошки вони приїдуть.
Скоро ось приїдуть зі школи. Ну, давайте, Кіра.
Добре.
А бабуся йде управлятися по господарству.
Давай. І до нас прийдете, попораєтеся.
Наверное.
Після кастрації поросятка почуваються добре. Ранки в них позаживали. Ну, поки все в задовільному стані. Веселенькі всі. В сараї в нас похолодало. І ми вирішили, ой, ти щось пилюку підняв. І вирішили протопити буржуєчку нашу.
Та повдмітав вже цю пилюгу, бо буде вигоряти щас.
Зараз буде тепленько. А наша Клава знову не дає полежать кабанчику. Ти на що його зачіпаєш? Вона хоче, щоб ти її погладив.
Клавочка, Клавочка, іди. Ти сюди, не задирайся.
Це їм тільки три місяці було. Ох, який гарний кострик, да?
Це було б летів.
В сараї в нас тепло, ми затопили сьогодні. Всі себе почувають добре. Роздали на закусочку сіна. Щось ви трошки розкидали це сіно. Клавочка, ти що обіжаєш? Все, управились. І ми підемо теж відпочивати. Всім пока, всім до зустрічі на каналі.